Всім привіт від PaniBibliotekarki. А розкажіть, ви ділитися любите? Вмієте? Ви живете своє життя чи ви підлаштовуєтеся під когось? У вас багато друзів. Ви з ними ділитеся, подарунки даруєте, а вони вам з вами діляться? Мишеня Тім думає лише про себе. Так, ми продовжуємо серію книжок про мишеня Тіма. І він не любить збирати речі. Він не любить ділитися. Він любить все собі і гуляти сам. А потім, коли він бачить, що інші гуляють разом, діляться, і це весело. І він думає, а може я теж так можу? А може я теж так хочу? Як пояснити дитині, що ти можеш гуляти сам осторонь, і це окей. Ти можеш ділитися, гуляти з іншими, і це теж гарно. Це твій вибір.